Всім великий привіт! Мене звати Соломія, рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні в нас трохи таке незвичайне відео, тому що я зазвичай монтую свої відео на комп'ютері і знімаю на камеру валову частку. А в мене зламався комп'ютер. Згорів, вірніше. Згоріла материнська плата, згорів процесор, і монітор також не працює, тобто згоріло все. В неділю була гроза, і під час грози мали таку необережність, не виключили з розетки, воно все заіскрило і згоріло. Дуже неприємна ситуація, але, дякувати Богу, ми всі живі, здорові, тому це таке. Речі, це набута річ, все буде.
Так.
От, але тим не менше, комп'ютера в мене нема, монтувати відео нема на чому. Тому я пробую зняти на телефон і буду пробувати якимись кустарними методами, якимись програмами на телефоні зробити відео. Не знаю, чи щось з цього вийде, але попробую. Ось. Зараз ми з Ангелінкою вдома, тому що зранку була погана погода, вона в садок не йшла, і ми залишилися вдома. Хочемо вам показати наші настільні ігри. У нас їх дуже багато, можливо, комусь буде актуально, і хтось також має дітей, не знає, чим зайнятися в дощові дні. Покажемо, які ми маємо і які ми найчастіше граємося. А також пізніше плануємо з Ангеліною поїхати в епіцентр, подивитися, що там є, що нового цікавого. От, я на сайті подивилася, примітила, вірніше, красиві такі тарілки з ажурними крайчиками. І хочу подивитися, чи є вони в магазині, як вони взагалі виглядають вживу. Тому що, ну, на сайті одне діло, а вживу зовсім інше. Вони зовсім можуть виглядати не так. Тому, надіюся, нам зараз також ця поїздка вдасться. Пізніше приїдемо, Ангеліна замовила пельмені. Вони <laughs> з чоловіком їх дуже люблять, тому десь купимо по дорозі фарш і зробимо ще пельмені. Ось такий в нас на сьогодні план. Ну, надіюся, нам щось таке і вийде з цього втілити в життя. І сподіваюся дуже, що все-таки якось я зможу зробити це відео на телефоні. Якщо зможу, то зможу, якщо не зможу, ну, значить так тому і бути. Добре, зараз покажемо вам наші настільні ігри. Ось такі у нас є ігри. Ось такі.
І зараз я розкажу, які ігри ми найчастіше бавимося і які найбільше любимо.
Оця.
Ось ця ферма.
І ось ця.
Дуже непогана гра, шість плюс вік, хоча ми граємо її вже десь роки два, напевно, правда, Ангеліна? Від чотирьох років. Правила там зрозумілі.
І від п'ять років вже.
І Ангеліна досить швидко вловила, що до чого. Тут є такі поля, такі дощечки, такі щільні, чотири штуки. І є фішки тварин різні. Є качки, кози, свинки, коники і корови. І є два кубики, які потрібно кидати, і випадає, що можна собі отримати. Якщо випадає дві качки, тоді ми беремо собі одну качку. І так само, якщо по дві випадає, тоді ми щось можемо собі вибрати. Якщо у нас вже є, наприклад, свинка і випала одна свинка на кубику, ми можемо тоді взяти іншу. Ось, і перемагає той, хто назбирає найбільшу, найскоріше, вірніше, цілу дощечку тварин, хоча б по одній. Але є момент, що може випасти лисиця або ведмідь, які можуть все забрати.
Забрати.
Тому можна міняти собі козу на собачку, яка захищає від лисиць, або коника, якщо він є, на іншу собачку, яка захищає від ведмедів.
Оця.
От, доволі така непогана гра, цікава для всієї сім'ї. Дуже навіть непогана, нам подобається. Наступна гра, яку ми любимо, це є ось така піца. Приготуй свою суперпіцу. Тут є такі коржики. На коржиках є інгредієнти. І є тут різні також інгредієнти. Ось, але є е, також деякі інгредієнти або зіпсовані, ось такі, або згорівші. Теж кидаємо кубики і дивимося, що в нас випадає. От, там треба читати правила, як воно там правильно має бути, але також ціль гри, аби назбирати найшвидше всі інгредієнти на коржі. Тоді перемога. Ангеліна дуже цю гру любить, часто ми з нею вдвох граємо, часто ми всі втрьох граємо в цю гру. Також непогано. Слідство, місія Заєць. Ми вже в одному відео показували, ми її грали. Тут також є поле, є тваринки, є заєць, бешкетник, злочинець, який вкрав морквинку. І ці чотири тваринки – це є детективи, які мають відшукати того зайця, який вкрав морквинку. Також є різні завдання.
Прикольно. Треба скоріше знайти злочинця, ніж він добереться в нірку з морквинами. Тут є тварини нашої планети. Це така вже більш важча гра. Тут на знання тварин. Є багато карточок, багато різних фотографій тварин, які треба витягати і знати, які тваринки є по фотографіях. Дуже розвиваюча гра, ми вже вивчили з її допомогою багато таких тварин.
Козел.
Та, високогірний, та, альпійський гірський козел, та.
Гірський козел.
Багато тварин, яких досі не знали навіть і близько, навіть я не знала.
Смішний. І я.
Так. Наступна гра ось така Animal Discovery. Також є поле, є такі е, хлопчик і дівчинка, фішки, які мандрують планетою, які мандрують планетою і фотографують тварин. Ось тут є така ходилка, кидаєш кубик і фішками йдеш. Якщо попадаєш на фотоапарат, то е, вибираєш собі карту тваринки, яка є під тим номером. От, наприклад, там хтось став на двадцять чотири. І це є хом'як. І тут пише все про хом'ячка. Також тут є два очки, і можна ці очки сумувати. Хто найбільше очків назбирав, той виграв.
Ось таке.
От, і також тут класно є те, що є, якщо попадаєш на зелене, виконуєш якесь завдання, там такі чисто прості завдання, там присісти, посміятися голосно, ну щось в тому роді. І якщо попадаєш на ось таке темне кільце, на таку фішечку, то є також інше завдання – зроби перелякане обличчя.
Тут.
Так, а якщо синє, тоді що? Ага, якщо синє, тоді не завдання, а треба назвати п'ять, наприклад, мультфільмів, які ти знаєш. Ось, також цікава гра дитяча від шість років. Ну, ми граємо вже з нею більше, тому що Ангеліні шість ще нема.
Ой, тут ще.
Далі у нас ось така гра Мемо. Це на пам'ять. Треба запам'ятовувати картинки і по цих картинках вибирати. Також ми вже її грали на відео десь. Це звичайне доміно, просто замість цих крапочок тут є казочки. Також деколи граємо. Хто я? Це, напевно, всі знають. Треба вгадувати, хто є хто, задавати питання і такими наводящими питаннями вгадувати, хто ти є. Ось. Ця гра – це є будувати ці е, гірки і витягати пальчиком брусочки. І в кого вежа впала найшвидше, той програв.
Теж дуже <laughs> весела гра, але дуже багато гуркоту, коли все це падає.
Фінансики.
І ось ця гра теж доволі така цікава, мені дуже подобається. Це є домашні улюбленці, фінансова грамота вашої дитини. п'ять-вісім років. Тут є чотири тваринки, чотири домашні улюбленці. Це є собачка, котик, хамелеон і єнот. І е, для кожного гравця видаються гроші і видаються поля, на які треба збирати речі для свого улюбленця. Для того, аби їх назбирати, треба йти в магазин. От, і тут є такий барабанчик, який треба крутити.
Зараз ми прикладемо так.
І вибивай. От, тут може вибити плюс двадцять гривень отримуєш. Якщо випадає ця, тут є якісь завдання, це ти йдеш в магазин, тут віддаєш п'ять гривень на, на що?
Лікар.
На вакцину, так? Тут є, виграєш корм для собак.
То. А якщо не ком, якщо ти вже маєш ком, то означає це завдання.
Так.
Далі кладемо.
Ось, і тут також випадає цікаві завдання, всякі там, <laughs> такі там побігати, пострибати, для дітей дуже цікаво.
Завданнячко.
Ангеліна дуже любить, і знову ж таки, тут справа з грошима, додавання, віднімання, це завдання, та додавання, віднімання.
То завдання. Зараз тут є гроші.
От є, є монетки і є такі паперові гроші, які можна рахувати.
А, копійки попадали.
Ми поки що рахуємо тільки паперові гроші, монетки в нас складені окремо. Ще є в нас ось така гра, правила дорожнього руху. Тут є машинки, є пішоходи, йдуть двома, кожен має свій шлях пройти. Машинка має їхати трасою, от дорогою з пункту А в пункт Б, а пішохід має свої завдання. Має йти там, наприклад, від дитячого садка в фітнес-центр, супермаркет, в кафе, театр і пройти своє завдання. Хто швидше пройшов, той виграв. І по дорозі їм також трапляються дорожні знаки, які можна вчити. От. Також такі елементарні на такому банально простому рівні для дітей. Добре знати.
І, і, і останнє.
І остання гра ось така. Ми ще, до речі, її не грали один раз, але якось заскладно нам було.
Один раз хіба що.
Це ай к'ю-марафон. Тут також треба е, перегонками займатися, хто швидше дойде, але тут також є завдання на логіку, на асоціації. Для Ангеліни ще було заважко.
Ну так.
От, тут, там можна відпочити.
Ой, я кубик один.
Треба додумати, що це може бути. Там, наприклад, якийсь готель чи щось таке. На цьому зручно лежати або сидіти. Ну, це такі якісь прості завдання, але там були і складні. От, я думаю, що зараз вже, в принципі, можна буде пробувати з нею цю грати. Вже не буде так складно, тому що купили ми її ще в минулому році, і минулого року чомусь Ангеліна ще не могла в неї грати.
Ось так.
Було важко. Ось такі в нас настільні гри. Надіюся, комусь ця інформація була корисна. І, можливо, ви також хтось маєте таку гру, то поділіться враженнями, яка вам з них найбільше подобається. А якщо не маєте, то скажіть, яку б вам було цікаво погратися зі своїми дітьми.
І можете замовити таку.
Підготовка до школи.
Ручки.
Класний, диви, який пенальчик.
Дивись, які там класні ручки.
Різні зошити. Ручки гарні.
Дай мені одну.
Такі класні.
Ні, хочу, дай мені якусь ручку.
Щоденники милі такі для молодших класів. Всякі ручки.
Я хочу взяти ручку.
Лінійка класна така. Гарна дерев'яна, до речі.
Так. Я маю
Ось такі блокноти такі класні, цікаві.
рюкзак великий.
Але двісті п'ятдесят вісім гривень. Що ти побачила? Рюкзак. Ну, такий величезний, я не знаю. То треба таким добрим бути першачком. <laughs> А по ціні тисяча шістсот дев'яносто гривень.
О, подивись.
Зошити дванадцять гривень. Скільки аркушів? дванадцять аркушів. Ні, вісімнадцять аркушів.
Дитяче.
Також щоденники, ручки
А то що?
з мавками зошити, блокнотики.
А що таке?
Це така ручка, доця. Просто багато кольорів має.
Я би хотіла ось таку.
І цей такий гарний пенал. Класний, двісті п'ятнадцять гривень. Такий є. І для хлопців всякі штуки. Ручки, щоденники. Такі ж. Такий класний з грою з планети Земля. Такий хамелеон переливається, сто сорок гривень. Зараз школяра зібрати недешево коштує. Ці теж рюкзаки класні з котиками. Зразу пенал триста п'ятдесят шість гривень.
Ой.
Пішли далі.
Дивись.
тисяча п'ятдесят, трохи подешевше. З єдинорожками, але не дешево.
Дем.
І для хлопчиків всякі кольори.
Дем.
З єнотами. Цей непоганий.
Йдемо далі. Я посуд.
Йдемо далі. Так, йдемо ми до посуди.
Ого.
Ух ти, які красиві.
Ось посуда. Ось посуди. Дивіться, яка вона красива.
Які гарні.
Дивіться. Які чайники красиві.
Так. Тільки, Ангелусь, обережно, щоб нічого не побити.
Дивись, тут така свою.
То для торта.
Так.
Такі штуки, такі бокали.
Ось дивись.
Королівські.
Зробило.
Ось ці такі дуже ніжні, гарні.
Ось дивись.
Нічого не рухай, я тебе дуже прошу, Ангелусь. Чайничок. Такі акварельні. Ангелусь, нічого не рухати руками, добре? Ці дуже такі гарні, мені подобаються з, кі- з кінчиками золотими. Набори ложок, вилок. Ці дуже гарні. Тут набори, але такі ціни не знаю. Ось такі підставки під гаряче милі. Хто на Пасху кроликами захоплюється, непогано. Такі для яйця, така форма. Класно. Ой, ці такі дуже милі. чотириста шістдесят чотири гривні така коштує.
Де?
Горнятка. Ось такі дуже гарні графітові. З золотими крайчиками. Велика тарілка сто п'ятдесят вісім шістдесят сім. Є для супів і менші тарілки.
Сто гривень.
сто гривень то.
Так.
З орнаментом такі теж гарні. Ось такі теж непогані. Гарні такі. Стильні. А по цінах двадцять один сантиметр, двісті шістдесят дев'ять, шістдесят два, двісті двадцять дев'ять гривень. Не знаю, яка з них. Оця, напевно. Гарна. Так? Для дітей ляльки Лол, хто любить. Наборчики. На подарунок двісті сорок гривень. І багато всяких різних чашок.
Знайшла я ті тарілки, які дивилася в інтернеті, але в інтернеті вони виглядали гарніше. Тут вони якісь такі не дуже акуратні і не знаю. Добре, що не замовляла, тому що все-таки була би розчарована, але є різні. Здалека непогано, а зблизька якась не дуже акуратна робота, все якесь таке дуже грубе.
Йдемо.
Не дуже подобається.
Йдемо.
Ось такі ж самі, але в такому сливовому кольорі. Непогано виглядає, дивіться, такі нічого. Порцеляна все-таки гарніше виглядає. Такі рішення цікавіші. Класне рішення ось таке. Банки для сипучих, в кого дім в якомусь такому фармхаус стилі або якомусь такому кантрі. Непогані, але трохи недешево. дев'ятсот вісімдесят чотири гривні. Є також таці такі великі, менші таці. До речі, таця не дуже дорога, сто чотири гривні. І вони металеві.
Коли ми підемо на іграшки?
Така непогана. Так. Бокали прикольні. Ось такий на вино. сімсот сімдесят гривень за шість штук. Нормальна ціна ніби. Коньячки. Теж непогані. Ось ці такі для коктейлів гарні. тисяча триста вісімдесят один. І ось ці. Ці навіть такі красиві. З таким склом для коктейлів. тисяча сімсот сім. Ось ці теж прикольні для коньяку. Такі важкенькі. сімсот п'ять гривень за шість штук. І ці для коньяку теж класні, але я коньяку не п'ю. <laughs> І, до речі, ціна взагалі прикольна. триста сорок п'ять гривень за шість штук. На подарунок комусь дуже класно. Стопочки або такі креманки. Теж триста сорок п'ять гривень. Дуже, до речі, непогана ціна. І такий цікавий дизайн з таким кристаликом. Гарно, мені подобається.
Ці теж непогані. вісімсот сімдесят і дев'ятсот дванадцять. Глечик цікавий такий. Але скільки? А, це якась тортівниця, а це тисяча чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі також кільця для серветок. Гарні. Ось ці ніби бісером прошиті. чотириста сорок чотири гривні. Є ще такі золоті, але вони занадто жовті, мені не подобаються. А ці такі шампань кольору гарні. Мідні всякі різні, не дуже. Ось ці теж непогані бокали. Але тут ціна за один. триста тридцять один гривень. З такими золотими крайчиками. Ще такі є з золотими низами. Ось такий теж гарний набір дитячого посуду, сто сімдесят дев'ять гривень. Комусь в подарунок дуже непогано навіть виглядає. Тут є тарілочка, супниця і горняточко. А ці мені більше подобаються такі ніжні із хмаринками. Набагато краще виконані, ніж там ті от салатники такі. Такі. І чайничок такий гарний. Тільки цін не бачу. Ми плавно перейшли з посуди на аромадифузори. Цей непогано пахне. двісті вісімдесят п'ять гривень. І цей такий Flowers Magic. Гарні. Я тут маю глобальний проект пельмешки <laughs> мої замовили. Ангеліна і чоловік дуже їх люблять, тому я їх роблю. В принципі, роблю так, як всі, але як хтось не знає, як їх робити, у нас є відео. До речі, молола цибулю новим блендером. Дуже прикольно справився, мені сподобалося. Зробилася така однорідна цибуляна маса. Поставила воду, хай закипає. Зараз будемо варити пельмешки. А тут у нас виноробство. Булькає. Надіюся, вийде якесь смачне вино з вишень. Ось такі смачненькі пельмешки в нас. Ангеліна вже їсть. І зараз ми вже всі теж будемо їсти.
І зараз же я, в принципі, не збираюся нічим займатися, хочу помазати руки кремом, аби вони були м'якші, тому що після муки вони у мене дуже сухі. Користуюся цим кремом кожного дня, до речі, дуже навіть непоганий. Хоча з кокосом мені подобався набагато більше. На сьогодні буду своє відео завершувати. Всім дякую за увагу. Бережіть себе. Па-па!